Зима це сезон споживання консервації, солені огірочки, капусточка, перчик. М -м -м, все це надзвичайно смачно і корисно. Сьогодні на сніданок приготуємо сендвіч з шинкою, соленими овочами та сиром. Отож, нам потрібна шинка. Ми обрали від родини ковбаски: житній хліб, жовток, відварена картоплина, часник, твердий сир. Квашені капуста та огірок та маринований гострий парець. Для початку готуємо соус до сендвічів. Для цього нам потрібно взяти два зубці часнику, почистити їх та перетерти разом з сіллю у пюре. Соуси – це чудова можливість надати іншого смаку страві. Ми можемо змінювати їхні складники і водночас зміниться сам смак страви. Далі беремо яйце, відділяємо в ньому жовток від білка. Нам потрібен лише жовток, до нього додамо з сіллю. Гарненько збиваємо вінчиком. Додаємо оливкової олії спершу по декілька крапель і не перестаючи перемішувати, а потім можемо додавати її тонким струменем. Якщо маса буде занадто густою, можете додати трішки лимонного соку. Та у мене якраз така, як і потрібна. Далі очищаємо відварену картоплину від шкаралупи та перетиратимемо її у пюре. Та додаємо до яйця з чесником. Сендвіч буде доволі калорійним, тому відчуття ситності не покидатиме вас надовго. Далі тонкими шматками нарізаємо шинку від родини ковбаски. Місний складник завжди зробить наші сендвічі або канапки ситнішими. Якщо це родина ковбаска, то ще й смачнішими. та сонові огірок також нарізаємо тоненькими смужками. Для цього ми можемо використовувати овочечистку. Тоді вони будуть ніжними та напівпрозорими. З гострим перцем не переборщуємо, адже потім буде важко втабувати справу. На підсушений тостері хліб він обов'язково повинен бути житнім. Викладаємо спершу соус, далі шинку та сир, а потім консервовані овочі. Закриваємо сендвічі шматками хліба змащеного соусу та розрізаємо на половинки. Новий спосіб, в якому ми готуємо наші страви, ми придбали в магазині Еспроф. Наші сендвічі з суперкорисними квашеними овочами готові. Смачного! Родинна ковбаска для тих, кого любимо.